Вітаю усіх! Це «Контекст», подкаст, де ми коротко обговорюємо найважливіші новини України та світу за останній тиждень. Мене звати Ілля Кабачинський, «Контекст» створюється Mind.ua та BOV Media. Сьогоднішня наша тема – це можливий російський наступ, про що говорив і наш президент Володимир Зеленський, і повідомляли медіа, починаючи від західних і закінчуючи російськими. Мова йде про організацію, збір, створення нового угрупування. За різними джерелами розмір цього угрупування буде складати від 100 тисяч до 300 тисяч людей. Поки невідома конкретно ця цифра, і, що цікаво, це мова йде не про постійну мобілізацію військ та поповнення, скажімо, резервів чи тих якихось частин угрупувань, які були знищені в Україні, а саме як якесь повністю нове угрупування. По-різному зараз це називають, хтось це називає банк людей, хтось нове угрупування. Активна рекламна кампанія йде по території всієї Російської Федерації на рекрутинг цих людей. Та й загалом експерти вказують, що зараз Росія трохи краще навчилася проводити ось цю організацію та набір людей. Але, знову ж таки, не все так просто та однозначно. Тому давайте спочатку проговоримо можливі сценарії. Перше, це, власне, як і куди потенційно можуть відправити цих людей. Преса, в тому числі російська, пише багато про два напрямки. Перший напрямок – це Київщина, північний напрямок, про те, що це велике угрупування може піти саме новим наступом на територію Києва. І десь навіть лунали такі гучні заголовки, що в липні російські війська знову будуть у Києві. Звісно, тут потрібно одразу зауважити, що настільки велике угрупування не може бути непоміченим, тому якщо ці війська почнуть перекидати на Київщину, звісно, про це всі будуть знати і це всі побачать одразу. Та й загалом є певні сумніви, що це військо може піти саме в тому напрямку. Єдиним таким дійсно важливим поясненням, вважають експерти, може бути те, що за рахунок цього Росія просто розтягне фронт знову на більшу ділянку, отже, й Україні доведеться розконцентровувати свої війська, а як ви, напевно, неодноразово чули, зараз люди і так в дефіциті, тому для України це може бути болючий такий удар. Другий напрямок – це Харківщина та Харків. Зокрема, про це пишуть багато саме західні російські медіа. Вони говорять про те, що кордон на Сумщині останнім часом обстрілюють настільки сильно не так просто, і, можливо, Росія сконцентрує саме на ось цьому східному напрямку великі війська для того, щоб, знову ж таки, по-перше, розтягнути український фронт, по-друге, для того, аби спробувати Харків обійти з півдня, де вже величезні угрупування знаходяться в районі Куп'янська, так і з півночі. При тому йти лобовою атакою на саме місто вони не хочуть, оскільки розуміють, що Харків просто так не візьмеш. Це величезне, потужне місто, яке вже неодноразово показувало, що здатне себе обороняти.
Найбільш ймовірним українські військові експерти все ж називають не ось ці нові напрямки, де зараз російських військ немає, а все ж спробу прорватись на якомусь з напрямків, де російські війська вже довгий час стагнують. Угрупування в 100 тисяч – це приблизно та історія, яка змогла після багатьох-багатьох років таки взяти Авдіївку. За різними оцінками, там було від 50 до 100 тисяч людей, при тому, що Україна, зрештою, вивела з ладу російських військ десь приблизно якраз 50 тисяч, там не безповоротні втрати, це приблизно там 17-20 тисяч людей вбитими і ще приблизно 40 тисяч пораненими. І загалом росіяни такою великою жертвою таки змогли взяти Авдіївку та просунутися на декілька кілометрів вперед. Зараз для них надзвичайно важливим напрямком є так само Куп'янськ на півдні Харківської області, який вони вже багато-багато місяців атакують, і, по суті, після того, як Україна їх звідти відкинула, намагаються повернути собі це місто та й загалом перехопити ініціативу на цьому напрямку. Ну і інша історія у нас продовжується, це в районі Бахмуту, там місто Часів Яр, яке зараз активно атакують і постійно штурмують, і Росія таким чином хоче й там пройти вперед, захопити стратегічні висоти, відкрити для себе потенційний напрямок для повного захоплення Донецької області і виходу до міст Краматорськ та Слов'янськ. Ці історії найбільш можливими і важливими для саме росіян називають українські експерти, українські військові, і кажуть, що, скоріш за все, Росія таким чином захоче організувати цей прорив і показати нові перемоги. Тому Україні дуже важливо укріплювати ці ділянки та готуватись до наступу там. Окрім того, вказується на те, що в останнім часом, десь приблизно останній місяць, інтенсивність російських штурмів, обстрілів наших позицій на південному сході трохи знизилась, що може свідчити про певне перегрупування та підготовку до можливих великих штурмів, які, знову ж таки, наші високопосадовці чекають саме з тієї сторони. Тепер повертаємося до іншої історії. Власне, ці 100 тисяч людей. Тут така собі, скажімо, і легкість з однієї сторони, і складність. В Росії дійсно великий людський запас, більше 100 мільйонів людей. Велика кількість людей, які загалом не сильно мають що робити, вони живуть десь в глибинках Росії, мають зовсім маленькі зарплати. З іншої сторони, ось ця рекламна кампанія, про яку я говорю, вона показує, наскільки все-таки важко рекрутувати людей. Приблизно такі цифри фігурують. Якщо ти вступаєш до ось цієї російської збройної кампанії, одноразова виплата складає приблизно 500 тисяч рублів. Це десь на сьогоднішній день близько 6 тисяч доларів. Тобто такі немаленькі гроші для людини, в якої середня зарплата буде там приблизно 20-25 тисяч рублів на місяць. Тобто це величезна одномоментна виплата. Щомісячні виплати складають приблизно ще там 3 тисячі доларів, трошки більше 200 тисяч рублів. Знову ж таки, ти можеш в якийсь момент просто одразу заробляти в 10 разів більше. Така, скажімо, активне заохочення фінансове показує, що рекрутувати людей нелегко, тому що якби це все відбувалося просто і швидко, то їм би такі величезні кошти не платили. Тому назбирати цих людей, видно, важкувато, та й знову ж таки, навіть російські медіа пишуть про те, що коли раніше для ось таких їхніх локальних центрів рекрутингу військ там було приблизно по там 100-150 людей на день, сьогодні це вже приблизно 30-40 людей. Тобто потік ось цих бажаючих, він сильно падає, але знову ж таки все ще є, і для Росії створити це угрупування, ну, потенційно можливо, без, скажімо, таких якихось насильницьких методів, аби не збурювати суспільство і не викликати якісь протестні настрої. Інший момент – це те, що ці війська потрібно якось укомплектувати. І питання в тому, що, звісно, форму пошити їм можна буде, термобілизну дати, шкарпетки дати, автомат який не який дати, але далі що? Справа в тому, що безкінечні запаси російської техніки – це з однієї сторони правда, з іншої сторони потрібно розуміти, що ця техніка десятки років лежала на складах, і потрібно знову ж таки розуміти, що вона не безкінечна у своїх резервах. Україна активно знищує цю техніку, поповнення відбувається не такими швидкими темпами, як би хотілося. Ну, тобто Україна може за один день, наприклад, знищити там 10, 15, 20 танків, таку ж кількість Росія виготовляє за місяць. Приблизно до 200 танків на рік вони здатні зараз виробляти. Це ж стосується і ствольної артилерії, це ж стосується і броньованих машин. Тому мова йде про те, що в Росії просто може не вистачити запасів на те, аби якісно укомплектувати ці війська якоюсь сучасною технікою. І да, дійсно, старий танк теж стріляє, і це теж небезпека, але мова йде про те, що безкінечно робити такі поповнення Росія просто не зможе. І от останнім часом західні аналітики також почали не просто писати про великі резерви російської армії десь на Уралі чи десь на якихось дальніх базах. Вони активно починають закупляти супутникові знімки, фотографувати і бачити, що велика частина цієї техніки, вона просто знаходиться в стані, який неприпустимий, неможливий до використання. Зокрема, одну з останніх таких матеріалів бачив, де показано, як через ось ці вантажівки вже проростають дерева, де танки лежать, стоять, верніше, окремо від башен до цих танків, і в наскільки поганому стані ця вся техніка. Тобто сказати, що запаси в Росії безкінечні також не можна. Звісно, ми бачимо останнім часом, що у них іде історія з цими постійними м'ясними штурмами, коли групи по декілька людей, по декілька десятків людей просто відправляють по своїм же трупам йти в наступ без підтримки техніки, без танків, але повністю якісно укомплектувати людей на даний момент, скоріше всього, в Росії не вийде, якщо не буде, звісно, якогось неймовірного геймченджера поставок від якихось інших країн, тому що допоки ми бачили лише поставку боєкомплекту та ракет, і також дронів. Тому подивимося, як Росія це буде укомплектовувати, тому що, як я вже казав, на даний момент не видно, що в неї є можливість передати на фронт 1000 супернових танків. Їх просто немає. Зважаючи на це, знову ж таки, експерти сходяться в думці, що, скоріш за все, Росія просто підготує велике угрупування військ, навіть до 100 тисяч людей, і направить його на одну з ділянок фронту, де вже є техніка, де може відчуватися проблема з людьми, і де Україна просто може не витримати великого активного наступу, зважаючи на ситуацію на фронті у нас прямо зараз. А ця ситуація, я вам нагадаю, це відсутність в достатній кількості боєкомплекту для відбиття атак. Навіть Сполучені Штати Америки визнають, що Авдіївку, в тому числі Україні, довелось залишити через те, що не було чим відстрілюватися від росіян, які ще й активно залучили і авіацію, і повністю обстрілювали наші позиції в значній перевазі 1 до 10 і так далі, і так далі. Тому Росія, скоріше всього, використає цих людей для поповнення сил в якомусь одному з напрямків, для того, аби активним, сильним, потужним ударом спробувати його захопити. Знову ж таки, Україна тут повинна сподіватися на своїх партнерів, які зможуть задовільнити її в саме боєкомплекті, тому що у нас, як кажуть, знову ж таки, наші експерти, вистачає артилерії, вистачає техніки, цій техніці немає чим стріляти. Тому наше основне завдання прямо зараз, поки Америка голосує і не зрозуміло, коли вже буде той пакет допомоги, це отримати ось ці мільйон плюс снарядів, які Чехія десь знайшла по іншим країнам світу і зібрала вже насправді сотні мільйонів доларів для того, аби закупити цей боєкомплект та передати його для України. Для нас це зараз супер важливо, оскільки власних виробничих потужностей не вистачає, того, що передають інші країни, не вистачає, і потрібно саме отримати величезні партії для того, аби мати змогу відбивати ці атаки. Тому, знову ж таки, поки зайвий раз не говоримо про наступи на Київщину, не говоримо про наступи на Харківщину, але уважно слідкуємо за ситуацією. Певен, відповідні повідомлення будуть з'являтися. І насамкінець також хотілося б наголосити, що в першу чергу потрібно дослухатися до офіційних джерел інформації, наступи на Київщину, на Харківщину, про це більше кажуть західні медіа, російські медіа з повідомленнями, з посиланнями на невідомі нам джерела, в той час як представники українських збройних сил прямо кажуть, що це угрупування нове потенційно може наступати на вже існуючих ділянках фронту, а тому потрібне їх підсилення. Тому давайте довіряти нашим. Це важливо. Це був короткий випуск, я сподіваюся, інформативний для вас. Нагадаю, «Контекст» – це подкаст, в якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події, новини та події України та світу. Подкаст створюється спільно Mind.ua та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.